Доброго дня, місцева футзальна спільнота! Кубок Вінницької громади з футзалу на відкритих майданчиках набирає обертів. У Голден та Сільвер лігах відбулись поєдинки другого туру, нічиїх цього разу не було. Проте безліч ігор закінчились з мінімальною перевагою однієї з команд. Також мали місце поєдинки з підвищеним рівнем результативності, а також зустрічі, в яких було багато емоцій та красивої гри. Наш турнір проходить виключно за сприяння Збройних сил, які продовжують вичавлювати ворога на болота. А ми не забуваємо про регулярні донати на потребу війська, які зараз є витратами першої необхідності у бюджетах всіх рівнів. Втім, і про власне активне дозвілля не забуваємо, бо ж у здоровому тілі здоровий український дух. Главдор Скіф. Зустріч команд, які перед матчем посідали два останніх місця у Голд-лізі та мали при цьому кадрові втрати. У підсумку Главдор з перших же хвилин взявся застосовувати тактику з п'ятим польовим, тим паче, що місце у воротах посів у цій грі Лазарук Віталій. Забігаючи наперед, скажемо, що відстояв голкіпер по неволі достойно і пропустив лише раз, та й то у порожні ворота, адже в цей самий момент сам Віталій знаходився в районі центрального кола. Ще до епізоду із влучанням Євгенія Черниша у ворота суперника зі Жмеринки саме Лазарук отримав нагоду відкрити рахунок. Проте із шестиметрового він не зміг переграти свого візаві Сергія Гринчука. До самого кінця першого тайму Скіф щільно оборонявся у низькому блоці, адже гра з п'ятим тепер перетворилась для суперника з тактичного бажання на необхідність. Втім, забити вдалось не в результаті вдалих дій за чисельної переваги, а при діях в атаці у рівних складах. Зрівняв рахунок Гороль Дмитро після передачі з ауту, вдало зігравши на випередження у воротарській зоні. Ну а буквально через 2 хвилини на удар здалеку наважився Ігор Бедрак. Частково м'яч цей на совісті голкіпера, від рук якого і потрапив до сітки. Однак якість та силу удару ми просто не можемо не відмітити, тому все закономірно. По перерві Главдор більше економив власні сили, ніж намагався забити ще, однак шанси на це були. Зокрема, одного разу м'яч навіть поцілував стійку. У Скіфа з креативом також стало по перерві краще. Адже такою була необхідність атакувати і намагатися заробити очки. Втім, ударів, які можна було б назвати по-справжньому небезпечними, у виконанні немирівчан було обмаль. Тож їх друга поразка в еліті, хоч і стала мінімальною, проте є цілком закономірною. Жмеринчани набирають 3 очка і продовжують боротьбу за призи. Скіф вчергове виконує роботу над помилками та готується до гри з Авторія у третьому турі із безочковим багажем на дні турнірної таблиці.
Якщо чесно, незважаючи на погоду, було доволі складно, так як склади обох команд були малими, була тільки одна заміна, футбол був дуже інтенсивний і гра видалась доволі складною. Ну, звісно, кожен матч граємо на перемогу, тому який не який результат був би, ми перемогли, і це головне. Ну, хочеться подякувати нашим ЗСУ. Це ті люди, які дають нам можливість займатися любимою справою, дають нам право на відпочинок, на пошук якихось нових емоцій. Їм за це низький уклін та велика подяка.
Кусто Агро Домашній маркет. Просто шикарний матч за своїм сюжетом та напругою видали Кусто Агро та Домашній маркет. Те, що колективи будуть претендувати на високі місця в турнірі Голд Ліги, практично не піддається сумніву. Однак ДМ варто би звернути увагу на свій захист, який вже не вперше не витримує кінцівок матчів, провалюючись саме у найбільш відповідальний момент. Проте розпочиналось все просто чудово для підопічних Віталія Повшенюка. Дубль Микити Ганжі, помножений на помилки Марка Копитова у воротах Кусто, дали колективу у чорній формі потрібний гандикап і можливість грати за рахунком. Олексій Курдебаха та Андрій Рижій ще в першому таймі скоротили відставання до мінімуму, але гол Микити Свірідова все ж зафіксував лідерство домашнього маркету. Другий тайм почався по-бойовому, однак кілька хвилин глядачі частіше спостерігали за жовтими картками, які отримував Кусто Агро, а не за результативними атаками. І все ж Рижію вдався дубль, в результаті чого рахунок було зрівняно. Доволі оперативно хет-трик оформив Ганжа, знову вивівши домашній вперед. А далі на майданчику відбулись лише голи у виконанні жовто-блакитних, зокрема Курдебахи Олексія, який став ключовим фактором успіху аграріїв у цей день. Вирішальні хвилини матчу 20-й номер Кусто Агро провів натхненно та забив ще три голи до свого особистого доробку. В підсумку каре та розгромна перевага номінальних господарів, яка збереглась до фінального свистка.
Гра видалась нам трошки не так, як ми планували, але слава Богу, завершилась нашим позитивним результатом. Ми ставили великі амбіції в цьому зараз чемпіонаті і не мали права втрачати очки з дуже міцним суперником. І слава Богу, що результат вдався. Я би сказав так, що сьогодні команда не здалась. Ми майже всю гру доганяли нашого суперника, але ми не склали руки і здобули перемогу. Скажімо так, спочатку не вдалося ті ідеї, які ми планували, але слава Богу, я ж кажу, що результат позитивний для нас, тому саме головне, що є три очка.
Авторія Аріарт Авто. Це було епічно. Колективи, які зайняли перші два місця у попередньому розіграші Голд Ліги, в очному матчі нового сезону знову подарували глядачам висококласне видовище. Тільки цього разу кінцевий рахунок був не 7-4 на користь Авторія, а 6-3 в доробок Аріарт Авто. Однак краще розпочали гру саме підопічні Євгенія Багрія, які обрали тактику дій другим номером, що ставила важкі завдання перед фіолетовими.
Вже до п'ятої хвилини першого тайму Авторія вдалося двічі розмочити Олексія Баськова. Спочатку Дмитро Шестерін знайшов прогалину у ближньому куті, в яку майстерно влучив, а потім Андрій Кіструга завершив атаку прицільним пострілом, що дозволило автомобілістам у червоному грати за комфортним сценарієм надалі. Аріарт Авто не поспішав відіграватись, намагаючись грати розважливо та чітко виконувати всі, навіть найдрібніші дії. Основним критерієм в грі команди у цей момент була безпомилковість пасової роботи та намагання вивести на удар Віталія Рябоконя, здебільшого за допомогою заслонів. Однак вразити ворота Костянтина Авраменка все не вдавалось, а рахунок залишався комфортним для колективу Багрія. З початком другого тайму стан Аріарт Авто став близьким до паніки, адже чемпіон почав горіти вже з різницею у 3 гола. Знову Дмитро Шестерін записав результативну дію до власного активу, а команда при цьому справді повірила в можливу перемогу. Фактично дивом, створеним виключно за рахунок вдалих індивідуальних дій, став гол Ярослава Браславського, який все ж наочно довів, що ворота Авторія 17 вересня не зачаклували. Довгих 8 хвилин тривала гра за рахунку 1-3, який все рівно залишав команді Євгена Мельника замало шансів на підсумковий успіх. І все ж Браславському знову вдалося відзначитись, зробивши те, в чому він сильний передусім. Пройшло ще 4 хвилини, і голи таки посипались у ворота Авраменка, немов із рогу достатку. Причому менш ніж за хвилину дублем відзначився Мельник Вадим у зовні дуже схожих, а головне швидких атаках команди у фіолетовому. Зрозуміло, що це стало нокдауном для Авторія, адже в результаті цього блискавичного дублю суперника команда Євгенія Багрія одразу ж помінялась ролями із Аріарт Авто. А ось діяти першим номером Кіструга та партнери були практично не готовими. Створити небезпечні моменти для рятівного голу у час, що залишився, автоторгівці не змогли. Натомість у їх воротах м'яч побував ще двічі. Востаннє перед самим фінальним свистком, і вражав Ігор Рибачук вже порожні володіння суперника. Обов'язково подивіться повний запис гри на YouTube-каналі Асоціації футзалу Вінницької міської територіальної громади. Ми ж бо переконані, що саме такі матчі є найкращою рекламою турніру, який проводиться лише вдруге.
Для нас це була принципова гра. В попередньому розіграші в МТГ ми єдину гру, яку програли, це програли Авторія. Ми хотіли взяти реванш. Всі зібралися сьогодні доволі добре, дві четвірки, всі віддавалися до останньої хвилини, до останнього моменту. Молодці. На характері вдалося перемогти.
Спарта Хуторок.
Після вогню у центральному поєдинку другого туру на глядачів, що відвідали 10-й ліцей в неділю, очікувала ще одна конкурентна битва. В стартовий ігровий день і Спарта, і Хуторок втратили очки, проте не програли, а отже потенційна перемога в очній дуелі одразу ж виводила одну з команд до групи лідерів. Цінність зустрічі продемонструвала і робота арбітрів, яка, за суб'єктивними враженнями очевидця, була далекою від ідеалу саме у заключному матчі дня. Втім, цей атрибут є постійним супутником подібних поєдинків, а також є одним з аргументів, за які ми всі, як це не парадоксально, і полюбляємо футзал. Адже помилки рефері також продукують емоції, те, заради чого й, власне, зібрались. При рівній грі до перерви саме Хуторку вдалося відзначитись. Причому забила команда у незвичному для себе силовому стилі. Іраклію Ахалаї вдалося продавити опонента та потужним ударом прошити Дмитра Менчинського. Слід зазначити, що голкіпер Спарти вступав у гру частіше, тому певна логіка у результаті на користь мельників таки була. Однак піти на перерву з лідерством підопічним Валентина Павловського все рівно не вдалося. Помилка при контролі м'яча біля власних воріт обернулась миттєвим покаранням від Сергія Батиршина. Немов коршун набіг він на вільний м'яч і відправив його у ворота суперника. У другому таймі перевага Хуторка вже була більш відчутною. Команда у картатій формі явно була краще налаштована саме на те, аби вирвати перемогу. Спарта ж надійно оборонялась, шукаючи біля чужих володінь виключно Батиршина. Ярослав Перков, який також грав нападаючого, провів у другому турі Голд-ліги 2.0 далеко не найкращий матч персонально для себе. Під акомпанемент напруженої гри 15 хвилин тайму номер 2 так і не принесли голів. А коли Максиму Підопригорі таки вдалося проштовхнути м'яча до сітки за спиною Менчинського, це здавалось чудом. Інтригуючий сюжет підтримала і Спарта, яка доволі несподівано вивела на вирішальний удар свого капітана Сергія Качановецького. І той не схибив, чітко пробивши під перекладину. Ну, вже після такого обміну хуками точно здавалось, що на нічиїй колективи й розійдуться. Проте втрутитись у розподіл подій вирішив Батиршин, причому аж ніяк не таким чином, на який розраховували партнери по команді. Під час боротьби за м'яч на чужій половині майданчика форвард заробив жовту картку і фол, який став шостим командним для староміського колективу. Дабл пенальті пішов пробивати Євгеній Носачов і зробив це бездоганно. М'яч у дев'ятці, а три очка відправились саме до кошика Хуторка. Переходимо до поєдинків Сільвер-ліги, які традиційно проводяться на майданчику 31-го Вінницького ліцею. Стелс Десна.
Насправді доволі рівний поєдинок, спалахи активності в якому допомогли Стелсу не просто перемогти, а зробити це надто вже переконливо за рахунком. Хоча краще звітний матч розпочала саме Десна, тоді як підопічні Артура Ковальчука грамотно оборонялись, діючи на контратаках. Все ж відмічаємо, що трансферну кампанію між етапами Кубку ВМТГ 2.0 краще за всіх провів саме Стелс. Команду просто не впізнати, з'явилась глибина складу, осмислений контроль м'яча та грамотна побудова атак, а не лише суцільна оборона проти більш класних команд. Ось і Десна стала жертвою потужності цього суперника, з яким зустрічалась буквально 3 тижні тому. Проте, якщо в матчі на груповій стадії шальки терезів схилити на власну користь підопічним Владислава Опарастюка таки вдалось, то уже в Сільвер-лізі підсумок був діаметрально протилежним. Перший гол став відвертим привозом у виконанні Артура Морочинського, який вирішив залишити м'яч у полі, натомість подарувавши його гравцю Стелса. Далі пас на порожні ворота і рахунок відкрито. Не зумівши швидко оговтатись від шоку, Десна пропустила ще двічі протягом 3 хвилин і постала перед важким завданням відіграти 3 голи. Лише у роздягальню Шкуріну Владиславу вдалося відіграти один з пропущених м'ячів. По перерві ж номінальні гості знову спробували закрити суперника на його половині майданчика. Не маючи змоги пробитись крізь мур у рівних складах, Десна вдалась до тактики з п'ятим польовим, за що одразу ж була покарана Владиславом Жмиховим. Ну а Дахов Артем забивав уже в ворота, які захищав голкіпер. Втім, все рівно рахунок продовжив зростати саме на користь Стелса. Масною крапкою у матчі став гол ударом через весь майданчик у виконанні 18-річного голкіпера Стелса Андрія Подгаєвського. Він і встановив кінцевий рахунок 6-1 на користь команди, яка сенсаційно увірвалась в гонку за медалі Сільверліги.
Ну, будемо боротися однозначно за призові місця. Дуже гарний, якісний і кількісний склад. Сьогодні дуже гарний збір. От, могли тримати темп, змінюватись добре, ну, контролювати гру. Можливо, десь суперник трішки нас недооцінив, тому що на груповому етапі ми їм попали добре. Але сьогодні зібралися, самовіддача, воротар, всі на своїх місцях. Зіграли добре. Не вважалися, але, можливо, це зіграло нам на руку. От. Хоча, ну, ми зіграли досить таки добре, якісно і дисципліновано, тому, ну, сказати, що просто недооцінка, ну, думаю, що ні. Тим більше при такому рахунку.
То тепер суперники нехай налаштовуються на вас, так?
Звичайно, я думаю, тепер точно вже не буде мови про недооцінку. Будемо надіятися, що ні. Ну, по мірі можливості, як в кого виходить, от, але стараємося зібратися по максимуму. Дати всім бій, особливо, ну, я думаю, що слабких суперників нема тут, от, тому настрой буде серйозний.
Ну, перемоги.
Дякуємо Збройним силам за можливість проводити ці змагання, грати. Слава ЗСУ!
Вінфілд ГУНП. Продовжуючи мати проблеми зі складом, футзальний колектив Головного управління Національної поліції доволі натужно рухається по календарю Сільвер-ліги. В першому турі підопічні Олексія Пацалюка вирвали перемогу на останніх секундах, у другому ж залишали інтригу до другої половини тайму номер 2 проти Вінфілд. Більш того, якби не брат Юрій, який забив 5 із 6 голів ГУНП у звітному матчі, дебютант змагань цілком міг би розраховувати не просто на зароблені очки, а й на сенсаційну перемогу. Проте у Попенків все ж є клас, який має вирішальне значення на рівні Сільверліги. Молодий батько вже до шостої хвилини оформив дубль, відповівши на швидкий гол у виконанні Михайла Яворського. Далі був влучний постріл Миколи Ілюка, який повернув у матч інтригу та поточний нічийний рахунок. Однак Юрій Попенко ще до перерви встиг забити третій м'яч та все ж залишити поліціянтів у лідерах зустрічі. У другому таймі Тимур Бозняк знову дозволив Вінфілд зрівняти рахунок. Проте Дмитро Заневський на 28-й хвилині забив вчетверте. Ну а голи дуплетом у виконанні Юрія Попенка довершили справу, принісши таки ГУНП нелегку перемогу. Втім, останнє слово у цій грі залишалось за підопічними Олександра Семеняка. Володимир Лисюк встановив на табло кінцеві цифри, а ось керівник колективу ще й встиг вилучитися з поля. Юнайтед Легіон. Ще один рівний матч, який на майданчику 31-го ліцею закінчився розгромом. Як і Десна, краще свою гру розпочав Легіон. Однак після кількох комбінацій, які не увінчались результативними ударами, свій шанс використав саме Юнайтед. Надалі підопічні Вадима Горбенка продовжували діяти більш зріло, караючи суперника за відверто грубі огріхи в обороні. Найбільш кричущим моментом став пас п'яткою у виконанні Богдана Круковського на одразу двох суперників, що виходили до воріт Майоренка. Буквально за кілька миттєвостей до цього саме Богдан подарував було Легіону надію, розмочивши рахунок, однак це все рівно явно був не його день, як і всієї команди у червоному. Гол Кожем'яки Сергія за 6 хвилин до фінального свистка встановив на табло кінцеві цифри. А ось у діях Легіона, який так гарно почав матч, все більше прослідковувалась приреченість. Юнайтед залишається лідером турнірної таблиці і у третьому турі наступної неділі зустрінеться з Десною. Ця гра стане черговим випробуванням для чемпіонських амбіцій об'єднаних, адже й суперник буде пораненим та нескореним, а отже по-спортивному злим.
Юнайтед націлений на перше місце. Так.
Звісно, наш капітан і граючий тренер дав нам завдання тільки на перше місце, і кожна гра в нас бойова, і ми налаштовані тільки на перемогу.
Все залежить, як капітан налаштує хлопців. Якщо він заплатить їм, вони приходять, не заплатять, то немає. Натурою. Хлопців ми вже знаємо, грали з ними в першому сезоні МТГ. Ми взяли, як то мовити, для себе самих реванш, тому що ту гру ми були налаштовані вигравати, зіграли 3-3. Сьогодні ми довели самі собі, що ми можемо.
Так що концентрація в команди Юнайтед на рівні, так?
Да, все завдяки граючому тренеру Вадиму Горбенку.
Кусто Агро 2, Еквадор. Чи знаєте ви, що покером у футзалі називають саме 5 голів у виконанні одного гравця в конкретному матчі? Власне, цим досягненням відзначився Яхно Руслан з Кусто Агро 2. У виконанні молодого футзаліста рівно половина командного доробку в грі з Еквадором та повторення рівня, який у цей же день задав Юрій Попенко з ГУНП. Власне, традиційно поєдинок, у якому грали еквадорці, проходив практично без оборонних дій з обох сторін. Для Кусто Агро 2 безшабашний стиль непритаманний, однак і підопічні Мостовенка піддались спокусі влаштувати Бразилію. Свої три гола команда Валентина Пеженка оформила вже у другому таймі, навіть у другій його половині. До того часу Кусто Агро 2 вів з рахунком 7-0, тому суттєво розслабився. Втім, не настільки, аби не відповідати на кожен влучний удар суперника черговим м'ячем у власному виконанні. У дублерів Кусто Агро насправді також доволі непогана диспозиція для подальшого нарощування кількості очок. Вже за тиждень колектив зіграє проти Вінфілд, а це хороші шанси на ще одну звитягу. Втім, у випадку з підопічними Семеняка зробити це навряд чи буде так само просто, як у звітному турі.
Не сказати, що легка, але нам дуже багато моментів ми не реалізували, якось більш розслаблено підійшли до цього поєдинку, хоч і команда Еквадор не є такою слабкою. Ну, я вважаю, що ми перемогли закономірно, але хотілося б ззаді не пропустити ці обов'язкові голи. Ну, я вважаю, що ми зіграли не дуже добре, але на наступну гру будемо підходити краще. Кожен гравець переглядається до першої команди і, думаю, згодом кожен отримає там шанс зіграти.
Все, з перемогою! З перемогою.
Все, дякую.
Не забувайте, завдяки кому ми прокидаємось щоранку у відносному спокої і маємо змогу займатися звичним цивільним життям. На фронті україно-російської війни продовжуються визначальні події і наш прямий обов'язок допомагати воїнам фінансово. Тому не пропускайте актуальні збори у перевірених волонтерів та долучайтесь до них. Пам'ятайте, маленьких донатів не буває. Кожна гривня важлива у процесі здобуття нашої спільної перемоги.